Виставку старовинної різдвяної іграшки можна побачити в будинку-музеї Антона Павловича Чехова. Історичні експонати й до сьогодні використовують за призначенням. Ними прикрашена лісова красуня. Більше подробиць далі від Марини Селегень.
Цю різдвяну красуню прикрасили іграшками початку двадцятого століття. Кожна з них має свою символіку.
Первыми украшениями были свечи. Свечи олицетворяли тот святой огонь, с которым святой Иосиф вошел в пещеру, где находился Богомладенец. Вослед за свечами на елке появились, на европейских елках в средние века появились украшения из вафель в виде волхвов, в виде ангелов. Они олицетворяли хлебцы как символ причастия.
Прикраси унікальні не лише своєю історією, а й технікою виготовлення.
Тут можна побачити іграшки воєнного часу, наприклад, є іграшка, зроблена з звичайної лампочки, розфарбована. Можна побачити іграшки в техніці пап'є-маше, іграшки з вати на проволочному каркасі. Тому ця ялинка дуже цікавою.
Виставка різдвяної іграшки в музеї Антона Чехова стала традицією. Помилуватися новорічною красунею зі старовинними іграшками можна до двадцять дев'ятого січня, дня народження Антона Павловича Чехова. Марина Селегінь, Сергій Мілевський. На часі новини.